Доброго ранку, дорога Україна! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. І сьогодні з вами Віра Дукач з маленького села на Волині Щурівці Ізяславської громади Хмельницької області. І сьогоднішній прямий етер поетичного волонтерства я розпочинатиму словами: Дякую за ранок всім Збройним силам України. Завдяки вам ми можемо спокійно жити, творити, працювати і відпочивати. Але й не потрібно забувати, що Збройним силам потрібно ще й допомагати і донатити, хто скільки може, хто як може. Адже кожна копійка гривню береже, а кожна гривня допомоги – це врятоване життя тих, хто захищає нас. В коментарях даного етеру наші волонтери залишають номери карточок, на які потрібно донатити, щоб допомагати закривати збори на потреби Збройним силам України. А я читатиму вам поезії своїх друзів і, звісно, свої. Олег Васильович Дацюк. Полювання. І страшно, і весело чомусь. Мчимо до сховища, як в кедах. Йде полювання на чортів. Збивають хлопчики шахеди. Воно дзичить, як той комар, у темнім небі серед ночі. Тихенько моляться батьки. Ніхто зімкнуть не може очі. Ось перші вибухи, та ми швиденько вже прийшли до тями. Що відбувається десь там, нервово лапаєм вухами. Аж раптом стихло все, ура! Останнього прибили комара. Всміхнулись сонні пікселя, навалу вражу знов відбили. Тож слава нашій ППО і українським Збройним силам. Бузкове кохання. Бузок відкрив обійми цвітом, накрив весняним водограєм. Ми в нім купалися, як діти, і потонули в тому раї. Аж раптом пташка заспівала на схилі ночі десь під рання, щемливі чарі розігнала й красу бузкового кохання. Кульбабові віночки.
Пташок весняних переспів, кружляє бджілка у таночку, дівчатка бавляться в траві, плетуть кульбабові віночки. Щасливий сміх у небесах, зірвали квітів більше сотні, у пальцях твориться краса, дитинства мила безтурботність. Роки неначе сон пройдуть, загляне старість у віконце, в альбомі фото я знайду прикрашених голівок сонцем. Літо. Крізь сон весняної краси дерева поскидали квіти. Під гуркіт першої грози прокинулось раптово літо. Теплом світає неба край, вмивають ранок щедрі роси. Коса співає в косаря, лягають впевнено покоси, а на городах у трудах жінки свої схилили спини. На ганку котик вигляда, чи їдуть діти на гостини. Квіти кохання. Ми зустрілись в інтернеті, виникло кохання. Згодом добре коротнуло, сталось замикання. Тож шукали своїх діток не в природнім лоні. Старшенька знайшлась в смартфоні, меншенький в айфоні. Кава. Проникнув аромат у сни, усе, що марилося ніччю. Ковток гіркої рідини прикрасив посміхом обличчя. Пташки палітрою пісень кудись летіли у світанок. Нехай хорошим буде день, таким, як розпочався ранок. Для того, щоб безпечно пити каву і прокидатися у теплих ліжечках, ми повинні допомагати нашим Збройним силам всіма доступними методами. Бо саме вони сьогодні віддають своє життя за всіх нас. Тому прошу вас, єднаймося, донатьмо, допомагаймо і перемогу нашу наближаймо. А я продовжую знайомити вас з поезіями своїх друзів. Микола Васильович Матусець. <clears throat> Ти прийшла, мабуть, із снів, бо такою я марив ночами, і в цю осінь свою пережитих вже днів я до тебе горнусь, щоб серця наші разом звучали. Я до тебе горнусь, не говорячи слів, і весніє душа, вся повінця любов'ю налита, і мов груші в саду дозрівають слова. Я тобою, мов осінню, ніжно зігрітий, незрівняна і щира любове моя.
І не моя утім вина, і не моя утім вина, що розійшлись ми в тихий вечір. Ти притулилась до вікна і ледь здригались твої плечі. Прошу тебе, не йди, постій, мої слова такі прості, життя розвіє сумнів твій. Я ще не все сказав тоді, не все тобі сказав я, не все сказав тобі. Залишилась лиш пам'ять та зорі голубі, залишилась лиш пам'ять та теплі добрі сни. Прошу, вернись, кохана, вернися здалини. Нехай життя моє іде, як та дорога край села, та не знайду на ній тебе, бо ти моєю й не була. Прошу тебе, не йди, постій, мої слова такі прості, життя розвіє сумнів твій. Я ще не все сказав тоді. Забудь, безмовно шепочу, сльоза не скапне, ні, забудьте й ви, вітрам кричу, і захлинаюсь у весні. Хай день пройде і злине все, тривоги і стежки, хай тиха пам'ять донесе, торкнеться теплої руки, твоїх долонь, моїх безсонь. А зараз я вам зачитаю вірші поета-захисника з міста Ізяслав, який віддав своє життя за Україну 3 квітня 2025 року. Нещодавно виповнилось 40 днів з дня його загибелі. Але він житиме у своїх віршах у нашій пам'яті. Коли втома тебе накриває і душа не має покою, коли серце печаль огортає, знай, я подумки поряд з тобою, а коли від думок бентежно і нема сил щось робити, я тебе обійму обережно, щоб від смутку тебе захистити. І хоч зараз я дуже далеко, ти весь біль у собі не тримай. Коли буде тобі нелегко, ти просто мене пригадай. Мені б до тебе. Мені б до тебе хоч на мить побачити, торкнутися, почути. Від туги серце рветься і щемить, так хочеться тепло твоє відчути. Мені б до тебе на хвилинку, щоб рани гоїлись після важкого бою. Думками я до тебе лину й пишу вірші тремтячою рукою.
Мені б тебе, як дар із неба, таку прекрасну, як весняний сад. Щоночі я молю богів за тебе і йду у бій, не озираючись назад. Ніч на двох. Ніч, у кімнаті нас двоє, саме час у бажаннях розкритись. Ми спраглі коханням обоє, ним хочемо волю напитись. Перші дотики рук пестливі, що дарують сили безмежні, ще повільні і несміливі, але ніжні і обережні. Поцілунок солодко п'янкий, то таємна зброя твоя. Ти шепочеш мені, ти мій, я у відповідь, ти моя. Гучно б'ються серця в унісон, бажанню не сила впиратись. І якщо це всього лиш сон, то я б не хотів прокидатись. Чорна троянда. Цей вірш написаний за 2 дні до загибелі Михайла Родзена. Чорна троянда, така прекрасна і чарівно незрівнянна. Чорна троянда, наче ворона крило, колюча, неприступна і кохана. У світі ще таких красунь ніколи не було. Кого торкаєшся, лишаєш в серці рану, та я не маю страху, болю не боюсь, і від шипів я боронитися не стану. До пелюсток твоїх душею пригорнусь. Крізь воду і вогонь свою красу неси, я лиш тобі дарую душу й серце навіки. І якщо бачиш крапельки червоної роси, це кров моя, що падає на чорні пелюстки. Світла і вічна пам'ять герою, який залишиться в наших серцях назавжди. Безвісти зниклі. Безвісти зниклі не значить забуті. Їх необхідно знайти й повернути. Вдома героїв живими чекають. Хвилюються всі і переживають. Всі безвісти зниклі герої війни, України хоробрі, доньки й сини. Безвісти зниклі нас захищали, незламні герої своєї держави.
Боляче й важко рідним чекати всіх, хто пішов нас захищати, хто захищав у важкому бою, безвісти зник за Україну свою. Безвісти зниклі теж чиїсь діти, матусі їх мріють життю радіти. Безвісти зниклих чекає родина, хай повернуться герої живими. Біль нації. Білим цвітом буяла весна, і вже ніжно розквітла калина. Прийшла з війни звістка сумна. Пробач, мамо, за чорну хустину. Всі ж кажуть, що герої не вмирають, лиш поруч з нами йти перестають. Чому ж на цвинтарі матері riдають? Цвіт нації життя за Україну віддають. Чому ж рідне фото обіймає дитятко, цілує його, ніжне янголяточко, сумне, а з обеліска йому посміхається татко, який до себе ніколи вже не пригорне. Сумно гілля додолу схилила калина, вітер трусить білий цвіт, шумить, плаче над могилою вдова дружина, не повернеться коханий ні на мить. Герої в пам'яті, вони не помирають, лиш поруч з нами йти перестають, у стрій небесний сумно відлітають, з неба журавлями спокій бережуть. Вічна слава полеглим героям, що навіки в небеснім строю захищали у нерівних двобоях всі безстрашно Україну свою. Я тобі розкажу, я тобі розкажу про свою любов і, можливо, освідчусь в коханні. Весна в шибку постукає, немов, з ірію птахи повернуться рані. Я тобі розкажу про свою любов цією ранньою весняною порою, Амур в серденьку поцілив знов. Гірка кава моя, солодка з тобою, пригадаю твої всі магічні слова, що для мене однієї призначені. Від них обертом досі йде голова. Я окрилена йду на побачення. Гілка мімози.
Не зламана вітром гілка мімози, смілива, нескорена сутність твоя, швидкоплинно крізь бурі і грози, нестримною річкою життя течія, не зламана заздрістю гілка мімози, у добрій мудрості щастя знайшла, забула всі минулі образи й курйози, досить довго до мрії своєї ти йшла, не зламана сумніву гілка мімози, певно, ніколи такою, як всі, не була. Крізь сонце палюче і люті морози зневіритись правді життя не дала. Не зламана долею гілка мімози, у вітрі, у вірі з посмішкою йдеш до мети, чуттєві уроки, приховані сльози, нікому крім себе не віриш вже ти. Очі кольору неба. Ти знову приходиш у сни і душу рвеш почуттями, а в них очі блакитні, ясні, я кохаю їх донестями. Манять очі кольору неба, ніжний погляд відчуваю, не існує кращих від тебе, через роки їх не забуваю. Очі ніжного кольору неба, кучеряві пасма волосся, загадковою буду для тебе, щоб кохання рікою лилося. Обійняти. Буйно квітнуть сади, вже цвіт облітає, ніжний погляд матусі щемливо згадаю. В далекім дитинстві, ще зовсім малими, пригорнутись до мами любили усі ми. Мамине серце ніколи спокою не знало, щирі, мудрі поради своїм дітям давало. Бережіть свою маму, коротке життя, тим хвилинам, що з нею, нема вороття. Пригадаю я суму у ночі безсонні, щиру посмішку мами в її рідні долоні. Лиш серце сумує, нудьгує й болить. Обійняти б матусю мені хоч на мить. Дорогі друзі, маленькі донати сьогодні – це наш невеличкий внесок у мирне завтра. А наш етер сьогодні доходить вже до завершення. Навесні зеленіє верба і розквітла у полі калина. Хай славиться у віках рідна Україна. Перемоги всім нам. Дякую за увагу.